Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing і продовжуємо працювати над грою "Танчики". Короткий опис. Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити усі ворожі танки на полі бою. Тема сьогодні це переміщення танку, перевірка на колізії танків і поля бою. Коду, можливо, не так багато буде, але я довго над ним працював, щоб стосовно колізії між танками це буде цікаво. Але я трохи ще змінив деякі класи, поки робив колізії, поки думав над цим, вирішив створити спочатку інтерфейс, він загальний буде, тому що у нас у танку буде те, що потрібно відмалювати, те, що його можна знищити, чи знищений він, так і його розміщення на полі бою. Так, в принципі, і ось створив цю папочку package block. Там будуть усі блоки, тобто, типа кирпич, там вода, кусти, наш орел, <laughs> це наша база. Вона виглядає як орел в танчиках. Ну, цікаво виглядає. Так, що там буде? Ну, там, якщо не помиляюсь, дві, які можна пробити, які не можна пробити. Ці цеглинні чи там бетонні. Ну, щось таке. Ось, я папочку створив, я так подумав, що ці загальні методи вони можуть бути у всіх. Тому, типа BF це Battlefield Object, тобто будь-який може бути. Після цього танк, інтерфейс, я прибрав ці методи і перевів BF Object. Наш інтерфейс extends BF Object, тому що то теж інтерфейс, а інтерфейси інтерфейса треба extends. Це коли клас робить, наприклад, давайте в abstract клас, то він implements танк. Я створив ще такий клас Abstract BF Object. Там просто все зберігається наші X, Y і чи він знищений. І ці, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6 методів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, все, 6 методів. І так само цей клас буде використовуватись і нашими усіма цими важливими блоками. І я прибрав, трохи почистив звідси ці методи. І додав трохи логіки. У нас тепер є. Це поки я розбирав колізії, там створював, створив додаткову змінну acting. Acting, так. Якщо в нас вже є якийсь, давайте підемо в наш tank thread.
Дивіться, наш танк thread, він має власний танк, ну і сюди передаю engine для того, щоб використовувати метод sleep. Тому що метод sleep загальний, який метод є, треба його огортати в try-catch, а я не хочу всюди це робити, тому я створив тут sleep, і фактично нас ніхто не буде будити, тому, коротше, interrupt exception я зробив ignore. Все. І використовую його без try-catch, коротше, усюди, де мені потрібно. Але у engine. Тому я передав сюди engine. Можливо, мені у engine створити статичний його. Ну, коротше, подивимося. Так. Кожні 50 мілісекунд ми засипаємо і перевіряємо. Звісно, поки ми нас не зупинили, так, не interrupted, і поки танк не знищений. Тобто я поки вирішив зробити один потік для кожного танку. Можливо, буде коректніше один потік для всіх танків, але я вирішив поки нехай один потік відповідає за один танк. Все, коротше, нехай буде так. Дивіться, ми робимо tank set acting. Тобто, так, секундочку, треба так от ходити. Хоп-хоп. Оце наша зміна acting. Тобто ми більше не можемо змінювати direction. Поки наш танк їде, його змінювати direction не можна. Поки він стріляє, він не може рухатись, наприклад, або також змінювати direction не може. Тобто подивимося, як це буде, коли він буде стріляти. Я ще не знаю, як це буде виглядати, але виходить так, що. Так, thread. Дивіться, коли все класно, все супер, то танк переміщується на square size. А square size це у нас 64. А переміщується він під у кожного свій. От я тут використовую max speed, у нас буде нехай 100, додав таке значення, так? І танк береться get speed. Так, господи, забуваю, що він на інтерфейс бігає. І у цього 0, але у тайгеру нашого, скільки там? Зараз 10. Так, 10, да. Тобто 100 ділимо на 10, виходить 10. І ми засипаємо 10 мілісекунд. Але рухаємось по одиничці. Тобто, фактично ми рухаємося 64 рази. І уявіть собі, коли ми рухаємося, поки ми рухаємося, я роблю direction в інший бік. І він виходить, навіть не доїжджає до кінця 64, ну, блоку свого, повертає направо. Тому що ми робимо tank move, а tank move додає. Знову воно в інтерфейсі треба. О, tank move. Він від direction вже вирішує, в яку сторону йому треба рухатись. Якщо ми будемо змінювати direction, поки він рухається, доходить до свого наступного квадратику, то виходить, він може повернути в будь-яку іншу сторону, а так такого робити не можна. Давайте я вам покажу одразу.
Мій танчик оцей, цей просто статично стоїть. Дивіться. І бачите, тепер він змінює свій direction. Це видно. Вверх, вниз, вліво, вправо. От давайте, коротше, поїхали. Хоп. От бачите, якщо б можна було йому змінювати рух, тобто direction, поки він їде, він би, наприклад, зараз їде вниз, а змінили би direction вліво, він би поїхав сюди. А мені треба, щоб вони доїжджали до цих квадратиків. Виходить, буде дуже невірно, якщо він наполовину доїде сюди, а потім поверне сюди. То, тобто, мені розраховувати треба, що щось знаходиться в кожному із квадратиків. Ось. І я зробив так, що не можна рухатись ні вліво, бачите, я не можу. Можна так зробити, що я нічого не нажимаю. Насправді я нажимаю, але він не їде. Давайте процес move. Процес move, давайте тут, наприклад, поки буде sout, знаю. Добавимо, щоб було видно, system. Current time millis. Так, консоль, дякую. Current time millis плюс пробел. Давайте tank get direction. Ну, нехай так. Буде тепер. Ні, не direction. А ну, після, добре. Ей. О, right. Оп, down. Давайте. Оп, знову down. Давайте. Оп. Бачите, я пишу, ну, нажимаю right, але він не рухається вправо, тому що там є вже цей танчик. Давайте вліво. Вліво може. Давайте знову. Вліво. Бачите? Не може. Up. Up. Цікаво. Він робить 4. Він робить два рази. Може, я просто багато сильно жму? А, окей, 4 up. А, все нормально. Ага. Прикол в тому, що. Бачите, цікаво. Так, він додає по 2. Коли він. <laughs> Цікаво, цікаво. А, ні, тепер надо. А, все, я зрозумів. Я просто. А. Я ж зробив так, що можна зажимати, бачите, я їх зажав. І він їде. Все, все. Ну, нормально, нехай буде так. Тобто, фактично, поки я жму, це все відраховується кожні 50 мілісекунд. Тобто я дуже довго жму на клавішу, і виходить, що він відпрацьовує постійно дуже швидко. Ну, в принципі, нормально, нехай буде, подивимось. Я ще просто замислив над тим, щоб робити запис, а потім запис переглядати. О, коротше, в мене вже стільки ідей. Добре, давайте подивимось на процес move. І так, ми робимо set active. Поки він щось робить, ми не можемо змінювати щось. Ну, на даний момент це ми не можемо змінювати direction. І так, поки ми move, Так, якщо ми move, то ми процес move. Потім буде else if, if ми fire, тобто стріляємо. Тобто, поки ми стріляємо, наприклад, я ще подумав так, що не можна було зажати кнопку, ну, наприклад, Space і стріляти постійно тук-тук-тук-тук один за одним. Треба зробити якийсь затримку, так, типу аля перезарядка. Там у кожного перезарядка теж буде своя, це буде параметр, можна буде виставляти. Тобто, поки він стріляє, не можна стріляти ще раз. Ну, подивимось, типу, за допомогою цього action у. А може, він рухатись не може, от стрільнув і рухатись не можна робити декілька варіантів. Ну, я поки так зробив. Добре. Суть в чому? І так, дивимось, що я зробив стосовно колізій. Я вирішив оперувати квадратиками, може, квадрантами їх назвати. Тобто ось цими. Один квадратик, два квадратик. Тобто зараз він стоїть в квадратику. Переїхав, він в іншому квадратику стоїть, ну, в третьому квадратику. Я вирішив оперувати цими квадратиками і перевіряти, чи, наприклад, коли я хочу поїхати сюди, я повинен перевірити, чи є тут танк, чи буде якийсь блок, на який я не можу наїхати, поки не розіб'ю його, наприклад, чи там, якщо вода, то можу проїхати. Але при цьому швидкість зміниться, а може, не зміниться, подивимось. А може, тут закінчується ось наше поле бою, треба ж теж перевірити на це. Тому я оперую чисто квадратами, квадратиками, можна так. Тому я і беру. Я дізнаюсь у танка, де він стоїть, так, де, ділю потім на square size і дізнаюсь вертикаль і так само горизонталь. Так, угу. Y це вертикаль, X це горизонталь. І виходить так, що якщо моя direction там up, то я роблю по вертикалі в мінус. Якщо вниз, то по вертикалі плюс, якщо в right, то ми збільшуємося, якщо по left, зменшуємося. Можливо, це в direction можна закинути якось. Хоча я просто не знайшов кращого варіанту, як оперувати одразу тут через if з цими двома цими даними. Цими vertical, horizontal. Так, тепер дивіться. Спочатку перевіряємо із empty square to move. Чому тут я викликаю тільки один метод? Тому що я скоріш тут поставлю ще один метод. І тут буде перевірка на колізію блоків. Ось тут and-and буде і колізія блоків. Якщо все класно, то ми потім перевіряємо на limit collision. Ну, вирішив так, тому спочатку перевіряємо на квадрат, який є, якщо там танк або блок, а потім перевіряю, чи на колізію ми можемо виїжджати кудись чи ні. Дивимось. У engine я прошу, дай мені усі, будь ласка, танки. Перша перевірка. Дивіться, чому я тут не роблю через equals? Equals потрібно в об'єктах тоді, коли в них параметри, так, однакові, у них змінні однакові, деяких треба, але різні об'єкти. Тому, типу, ми перевіряємо Перезаписуємо об'єкт equals і перевіряємо. Тобто нам важливо, щоб, можливо, якщо це два різні об'єкти, але в них однакові параметри, то ми рахуємо їх однаково. Мені тут цього не потрібно взагалі. Кожен танк — це окрема сутність. Я прям перевіряю танк на самого себе. І коли я роблю просто перевірку через равно або не дорівнює равно, я перевіряю посилання об'єкта. Тобто, фактично, чи є той самий об'єкт. Мені важливо, що якщо це не той самий об'єкт, це класно. Якщо той самий об'єкт, ну, пробачте, <laughs> ось, чисто на об'єкти. Далі перевіряю, чи він не зруйнований. Можливо, я буду у цього списку взагалі видаляти ці танки, ну, але поки він не зруйнований, він типу залишається на полі бою, він ще не може рухатись, але і його вже не буду відображати, але він існує. Подивимось, може, його можна якось <laughs> воскресити. Ну, коротше, нехай буде is destroyed. Далі, а от тут починається цікава магія. Чим я оперував? Дивіться, дуже легко перевірити на колізію Battlefield. Вона статична, вона не рухається. Дуже перевірити буде в майбутньому на блоки. Вони теж статичні, вони не рухаються. Він тільки може бути зруйнований, його не треба малювати, так, але він статичний, не рухається. А ось танки, вони рухаються. Поки він стоїть, він теж статичний, фактично, все класно. Але може бути такий момент, наприклад, уявіть, давайте я під'їду, взагалі буде цікаво подивитись. Дивимось. Ось. Тепер ти уявіть таку ситуацію. Цей танк буквально на долю секунди почав рухатись вперед, і він вже знаходиться тут. Так? І я намагаюсь рухатись. То фактично, якщо він рухатись почав перший, так, хоч чуть-чуть, хоч і на один піксель, все, це його квадрат повинен рахуватися. Тобто я вже не можу сюди поїхати. І мені довелося зробити через ABS. ABS — це через модуль. І перевірка на квадрат. Тобто я перевіряю. Дивіться, якщо він почав вже сюди рухатись, тобто я рахую, що це його квадрат. Тобто я беру T, це вже інший танк. Я по горизонталі множу на square size, тобто дізнаюсь те, що я хочу сюди поїхати. Ось, я вже рахую цей квадратик. Мінус t get x. Тобто, якщо він сюди почав рухатись, так, я дізнаюсь, що якщо це він рухається вліво, там t це буде мінус, тому мені потрібен ABS, щоб взагалі було плюсове Значення ABS, давайте подивимося. Якщо А менше нуля, то ми повертаємо мінус А. Тобто, фактично, якщо тут мінусове значення, множимо на мінус і дає нам плюс, якщо плюс, то повертаємо плюс. Все супер, все класно. Тобто завжди буде позитивне значення. І я перевіряю на square size. Тобто, якщо він менший, тобто означає те, що він тут знаходиться, тобто вже тут знаходиться, хоч один піксель, він вже менше. Тобто все, я його не пропускаю. Тобто він мене не пропускає. Так само перевіряю і на vertical. Якщо він знаходиться чітко в цей квадрат, хоч трошки заїхав, хоч якось, і це повинно бути меншим. Якщо він сюди не заїхав, а якщо він, наприклад, просто тут стоїть, то ми звідси дістанемо чистий square size. Якщо хоча б трошки заїхав, то буде вже менше, ніж square size, а якщо менше, то false. Все, він тут же знаходиться. І, до речі, коли ми сюди доїжджаємо, це рахується для нього як цей квадрант. Квадрат. Квадрант. До речі, класна назва. Квадрант. Може так і називати не square size, а quadrant size. Добре. Ось це дуже хитра перевірка. Тобто, якщо він статичний, це легко дізнатися. Дізнав я все, його XY перевірив. Але якщо він вже почав рухатись, то тут вже не можна. Тому мені потрібно перевіряти, якщо хоча б він трохи сюди заїхав, отже, він менше, ніж square size буде. І цього теж допускати не можна. Далі, дуже схоже на collision ліміти, так, як у вас було в цій змійці. Фактично я скопіював, якщо так можна сказати. Ось, на цю логіку. Ну, додав, звісно, з direction ами танка. Ну, тобто, фактично дуже, дуже схоже. Добавив перевірку. Тепер що я можу їхати вверх, ну, виходити за цей наш battlefield. Якщо всі ці повертаються true і true, тобто немає is empty, пусто square to move, тобто нічого там немає, ні танку, ні бріка. І так само, якщо ми не зустрічаємо колізії з нашим полем бою, ми можемо рухатись. Наш рух. Дивіться, у нас індекс і беремо square size. І поки while i робимо так, рухаємося по одному пікселю фактично. Але рухаємось з тою швидкістю, яка заложена в танку. Якщо, наприклад, давайте покажу. Ну так, опа, їде спокійно. Якщо у нас tank speed. Давайте. Боже, я забув, що все время у нас так, не стайте сюди. Давайте не 10, давайте там 50. Тепер він повинен рухати в 5 разів швидше.
Уї, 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 бачите? Класно. Якщо, до речі, поставити 100, це буде просто <laughs> прыжок якийсь. Ну, 100 поділити на 100, це буде 1. <laughs> Він повинен прям. А ну-ка, давайте. Пів, пів, пів. <laughs> Класно виглядає, до речі. <laughs> Ну, цікаво. Ось, може, у якогось такого танку буде така можливість <laughs> рухатися. Так, та-та-та-та. Ось. Тому я вирішив використовувати через speed. Спочатку ми рухаємось, потім засипаємо. Так. Ну, фактично, я в engine. Так, це я про sleep казав. Бачите, я тут також використовую sleep цього FPS для того. Тобто FPS у мене скільки там 60 FPS виходить. Так, далі. Тут ще я ще думаю, можливо, в мене буде Defenders Tank треба окремо, тому що в них можуть бути маніпуляції за допомогою клавіш, у інших не може. Але і так само і загальний танк буде. То в мене скоріше буде два ліста для них. Подивимось, може, навіть три ліста буде для танків. Поки ось, я вже кажу, поки йде розробка, можна постійно адаптуватись і змінювати якісь деталі. Це нормально, це класно. Для початку було достатньо одного списку. Тепер мені потрібно вже два списку для того, щоб перевіряти для key listener, що я повинен передавати тільки Defenders Tanks сюди. Так, Defender Tanks. А, точно, я ж не показував цей. Я ще думав над тим, що вони повинні бути pressed. Ну, поки зробив таким чином. Так, дивимось. Так, не виползай. Дивіться. If first defender move. Я сюди key код передаю. І в мене тут метод. Сюди передається цей key-код і перевіряється, якщо VK up, VK left або VK down. Ну, тобто, коротше, ці клавіші вверх, вниз і справа. Тобто другий танк, можливо, можна додати на W, A, S і D. Ну, як зазвичай Counter-Strike чи тому подібних цих іграх. Get first defender. Я просто Defender Tanks беру get 0. Потім Second Defender Tanks я буду брати get 1. Все, їх буде тільки двоє, коротше. Так, далі ми перевіряємо, чи це Defenders Move. Тут яка логіка? У мене мапа.
Ну, по-перше, в мене мапа по цим, куди рухається, так, і стосовно цих ці direction є. Тобто я беру, якщо вони key-код співпадають, я рухаюсь. Якщо це перший танк, так, беру Defender танк, беру direction, якщо вони співпадають, тобто, для чого це робиться? Дивіться, я не можу нажати зараз вверх і поїхати одразу вверх. Мені треба спочатку переналаштуватись наверх. О, давай, він же був вверх, наприклад. Я хочу наверх. Я нажимаю вверх, бачите, він тільки повернув вверх. Другим нажаттям цієї клавіші він вже поїде. Але якщо я клавішу просто зажму, бачите, він переналаштувався, але зачекав, а потім вже поїхав. Щоб він одразу не поїхав, я роблю таку цікаву перевірку. Якщо в мене direction співпадає, я роблю move. Якщо в мене direction не співпадає, я просто змінюю direction і роблю none, тобто стою на місці, все нормально. Ну, я одразу до VK Space, до речі, додав стріляти. Поки fire не вистрілить, це просто, типу, зробив логіку цього. Потім я створив мапу Event by Tank. Для чого це зробив? Для того, щоб якщо я рухаюсь, тобто коли я none, я не додаю в цю мапу свій рух. Якщо я все ж таки вже дивлюсь цю direction, я знову нажав цей direction, вверх, наприклад, то додаю мапу, що я зараз рухаюсь вверх. Для того, щоб, наприклад, я зробив вліво, нажав кнопку, так? І коли я віджимаю, key released повинен дізнатися, якщо це та сама кнопка, яку я віджав, то він повинен її ремовнути. Коли він ремовує, вона не null. Якщо вона не null, то ми ставимо null. Все, я нажав, я поїхав, я віджав, я стою на місці. Тут така може бути ситуація, чому я робив через кнопку, тому що гравець може нажати в одну сторону рухатись, а потім нажати вверх і при цьому не віджати першу. І він хоче, щоб поїхало вверх. Для цього і заміняється тут на те, що останній був нажатий вверх. Все, для нього це рахується як вверх. Він повинен їхати. І після цього остання, яку я віджав, тобто, наприклад, я нажав вліво, він їде вліво, нажав вправо, не віджимаючи вліво, він їде вже вверх. Я ліво віджимаю, я все ще повинен їхати вверх. Ось після того, як я віджимаю вверх, він повинен зупинитися. От для того я таку логіку тут і зробив. Тобто він рахує, яка була кнопка нажата остання. З такою кнопкою він і працює.
Ну, в принципі, все. Ця логіка, більше інші я не змінював. Тут все це показав. Battle Panel, здається, нічого не змінював. Так, в мене це тут саме. Наступне. Наступне буде. Я добавлю всі ці блоки. Блоки Brick, Eagle, Rock, Shrub, Void і Water. І так само добавлю колізії для блоків. Вони будуть статичні, може, для цього буде трохи легше буде. Перевірку на те, що вони зруйновані, треба додати. Тут, скоріше, буде проблема з цими, може, як їх відобразити, зелений, синій, фіолетовий, поки щоб вони типу такими були. І скоріше я вже добавлю Battlefield Map, хоча б одну, щоб наше поле бою вже було так, ну, більш-менш красиво відображено. Потім я зроблю спрайтики, і за допомогою спрайтиків буде вже більш, ну, відображатися ті image, ті картинки, які повинно. А так, просто кольором я їх розставлю, подивимось. Інші можна переїжджати, інші не можна переїжджати. Подивимося, як це буде, це вже стає цікаво. Тож, якомога швидше візьму за цю <laughs> реалізацію. Добре. Якщо вам не важко, поставте лайк, дуже старався, дуже <laughs> було цікаво працювати над цією логікою. Не одразу все вийшло. Буду за це дуже вдячний. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.